Де у нас проблеми є сталими, а де є гарна динаміка, тож буде цікаво, додивіться до кінця. Тарасе, розпочнемо з розмови про фонд безпосередньо, тому що волонтерський рух також змінювався і з дві тисячі чотирнадцятого року, і тим більше з дві тисячі двадцять другого, дуже з вашу думку.
Перше, це те, що ми не посипалися в лютому і в умовах якогось того пройшли у нас військові. Є забезпечення або закупівлях, або конкретно видом гривень середньомісячних надходжень минулого року. При операційному плані триста п'ятдесят. Цього року операційний план триста сімдесят п'ять. Ми ставимо маленьку амбіцію до зростання, але я думаю, що маємо потенціал його так само перевиконати.
Ви вже згадали про Deep Strike, і тому я одразу ми поговоримо ще багато про техніку, але одразу задам вам питання від нашого спонсора, бо він якраз цікавився цією темою. Дмитро Чаплинський пише, що бачив у Твіттері вашу думку, що Deep Strike не, неефективні, принаймні в поточних умовах, і краще було б дати грошей на дронопад. Ще один проєкт фонду «Повернися живим». І питає вашу більш розгорнуту відповідь щодо цього.
Люди вміють гарно інтерпретувати короткі форми Твіттеру. Deep Strike – зброя, яка в Україні з'явилася влітку, влітку двадцять другого. Спочатку ми застосовували радянські безпілотники ер ве два, ер ве три з ФАБ двісті п'ятдесят, які давали неочікувано гарний результат. Він летів на точку, там е, відкривався парашут, він падав, вибухав, і мали доволі багато успішних застосувань в той час, в тих місцях, де ми іншими засобами дістати не могли. Найдовша зброя, яка у нас була, це тактичні ракетні комплекси «Точка». Точку.